Всім привіт! Значить, тут на рахунок таке от покажу плат суто по роботі. Там ви мені пишете на Viber і кругом, я не відповідаю, тому що маю там деякі термінові справи, треба зробити і віддати роботу, тому трошки поставив деякі, майже всі блоки на паузу. Значить, ось цей блок і цей блок це військовим прислали. Треба зробити терміново. Тут оцей вже, бачите, готовий, його заливав, але не хватило заливки. Так же само і оцей вже, що другий раз повторно в ремонті, теж чоловік чекав. Кілька, я не знаю, тижнів, можливо, місяць навіть пройшов. Але так вийшло, що мусив з самого початку. І теж він стоїть на паузі. Ось так от, то його треба доробити. Оцей треба дозалити. Змив, заливка закінчилася, замовив. Но там чоловік не міг сьогодні відправити, завтра, можливо, відправити. Не знаю, буде видно по часу, тому що десь відрядженні людина. А беру іменно в одного, тому що перевірено, нормально працює, ніяких проблем немає. Так, тут на рахунок ось цього, теж військовий там чи волонтер, хтось прислав військовим, якби сам розібрав це все, розколупав, написав нормально розколупав. В принципі, всі так пишуть, але цей чоловік розібрав дійсно таки добре. Поки що ніяких тут, я так переглядав, нічого лишнього, ніяких елементів не збив. Ці конденсатори, вони ось такі, я вже їх сам якби познімав. Ось вони отак от потріскані всі. Бачите, всі чотири. Всі чотири повистрелювали, но транзистори не мають короткого замикання ніякого і взагалі на платі нема нічого поки що замкнутого, я не знайшов. Не знаю, як воно буде працювати там сама електроніка, процесор, контролер і так далі, тому що тільки от розібрав це все, трохи прийшлося помудохатися, там нормально відпаяти, зняти повністю майже ось цей, якби сам припой з контактних доріжок, отак от воно виходить. Ось так от познімав все, тому що ще прийшлося би отут, бачите, відковирював оцю от звідси той герметик, клей, як його правильно назвати, не знаю. Ось, це перший так знімав, виковирював. Потім побачив, що воно тут по боках так от приклеєно, а посередині, виходить, якби цей герметик не затік. І тому, користуючись цією нагодою, подумав, що буде нормально зняти, оскільки тут він приклеєний, виходить, на ось цьому, оцій от, якби опльоці, термозбіжці, чи як його правильно називати. Оця от клійонка зовнішня, вона отут, в принципі, отак от і лишилася. Так що зверху от просто це все пообрізав, і самі конденсатори набагато легше відійшли від тої пленки, ніж оце от герметик то все доставати і колупати. Ось так. Повідцепляв, можна сказати. Бачите, всі контактні площадочки на місці. Все добре, конкретно. Так. Ну і красиво виглядає, майже як нове. Там можна ще це все, звичайно, треба буде познімати так, щоб було гарно. Ну і нормально старий припой. Хоча він тут такий собі, можна сказати, не першої свіжості, звичайно, але не такий дуже поганий, як буває. Але все ж таки новий буде краще, тому це все діло познімаю повністю, але треба буде зараз розбирати це все і знімати саму оцю от пленку, обгортку цих конденсаторів. Отак от, напевно, якось їх буду помаленьку відривати, щоб все знялося. Тоді позачищаю це все діло і впаяю пробний, якби, конденсатор, такий, який є під руками. А такі конденсатори там буду шукати, деякі маю. Ну, виходить, різні в мене, тому що аж 4 штуки однакових не назбирав. Але подивлюся, напевно, прийдеться купляти десь в магазині, через інтернет замовляти та й все. Тут єдине, що ще є важливий параметр критичний, що по висоті, тому що висота має значення. Якщо дати більше, в мене є, в принципі, вищі, кращі, які би підійшли сюди по технічних параметрах, але якби не підуть через габарити, саме через габарити. Мають бути вузькі, тому що стоять, як бачите, отут один біля одного, це аналогічна плата така попалася. Ось, так що ось тут воно має велике значення, ці конденсатори. І по висоті теж воно йде на рівні, майже, можна сказати, з дроселем. Якщо отак от боком подивитися, то воно на рівні. Ось так. Ну, хто має, хто ремонтує, той, напевно, в курсі знає. Кому там нам, глядачам, цікаво, то вам покажу. Бачите, отак от все воно на одному рівні і там задівається, воно якось прикручується до мотора. Не знаю, я такого генератора не маю в себе, то не можу вам точно показати. Так що, так, там, звичайно, якийсь запас є. Там пів сантиметра чи може до сантиметра, але це вже так буде аж дійсно так впритик, крім того, що врахувати, що там робота, вібрація і так далі, плюс, само собою, зборка, то саме нормально це взяти отакі короткі, як вони тут мають бути. Ось так. І має тоді працювати. Що запрацює нормально, значить добре, збираю. Думаю, до того часу вже заливка приїде. Залию, віддам. Якщо буде щось таке цікаве, там трохи якось нестандартне, то звичайно, що покажу. За умови наявності кількох хвилин для зйомки. Якщо ні, то ні, бо роботи маю. Є дуже багато блоків не збиралося. Є, треба на деякі вже запчастини. Приїхали, буду робити, напевно, навіть і сьогодні, можливо, або якщо встигну, не засну з тою платою, то ще буду сьогодні. Настроюся на роботу на завтра, а ні, то вже тоді завтра, післязавтра і до вихідних буду робити. Так що на які прийшло, і перевірити ще треба, тому що запчастини прийшли, але я їх ще не поперевіряв. Якщо все буде нормально, то думаю, на вихідних вже відправлю ще там кілька плат. І буде вже трохи комусь краще. А так, поки що така от ситуація на сьогодні. Так що вибачайте, кому там не відписую, і затримка трохи йде, тому що, бачите, так попалося, що деякі несправності нестандартні попадаються, схеми немає, приходиться, як то кажеться, або відкладати в чорний ящик, або розбиратися суто вже враховуючи аналогічний блок і ремонтувати. А є такі блоки, що в мене одиничний екземпляр, немає на що ніде ніяк подивитися, тому приходиться відкладати в сторону. От так от. Тому дивіться за своїми генераторами. Вже розкажу, там трохи вже в нас, ну, якби тимчасово спокійно. Плюс-мінус порівняно, як воно буває деколи. Так що подивіться за своїми генераторами. Бензин має бути чистий, карбюратор теж. І все, якщо є там в когось стояв генератор дуже довго, бензин міг застоюватися. Якщо ще краник закрили, не відкрили, то бажано злити, залити новий бензин. І все, або відстійник там відкручуйте ще в карбюраторі, дивіться, чистіть. От. Якщо є карбюратор, то тут відстійник там його розбирається, знімається і от є зливний трубочка, воно все стікає. Ну, там генератори є різні, але карбюратори приблизно похожі. І все, і має працювати, тому що якщо карбюратор несправний, то це впливає на роботу оцієї плати. І при нормальній такій навантаженні, при нормальній нагрузці, якщо нормальне навантаження на максимум, а карбюратор трошки глючить, то може і плата згоріти, підгоріти навіть, але все одно вона вже робити тоді не буде. Тому так от, все, бувайте ще раз.
Бувайте здорові, дивіться за генераторами і не хвилюйтеся, я зроблю, віддам все, що можна зробити, все зроблю. Бувайте, хай щастить, до нових відео.